Всім привіт! З вами Валерія, і я вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні хочу показати свої готові роботи, поділитися процесами і, в принципі, все, що я робила за ці 2 тижні, поки мене не було на Ютубі. Тож, поїхали! Всім привіт! Сьогодні в мене знову розпаковка, знову з магазину cushop.com, і давайте почнемо. І, як завжди, в мене Opal. Давайте по одному моточку буду вам показувати. Перший моточок – це ось такий моточок з колекції Regenwald 20. Ця колекція присвячена до 20-річчя цього випуску. І це в нас зебра. Будуть ось такі шкарпетки, номер кольору 1205. Так буде виглядати, залишиться в'язання, так і ляжуть смужки. Я буду в'язати парочку на замовлення з цієї пряжі, тож буду трошки вам ділитися згодом. І я, звісно, не могла не замовити цю пряжу. Це знову колекція Van Gogh. В мене є ж декілька моточків цієї колекції. Колір номер 5433. Він такий дуже-дуже осінній, дуже-дуже гарний. Ось. Мені здається, чогось він дуже тоненький. Зараз перевірю з тими, що в мене є. Я б дуже хотіла сказати, що в мене є трошки Opal, але в мене є майже всі кольори з колекції. Я також ще в'язала з двох інших, тож ось такі в мене вони є. Це колір номер 5431, дуже подобається. Не знаю назву кольору, я підпишу її на відео. Так, це соняхи. Соняхи у нас 5432. Ось такі вони також дуже осінні, гарні, неймовірні. Це новий моточок. Це в нас зоряна ніч. До речі, мені здається, що ось це більш схоже на зоряну ніч, ніж ось це. Цей колір 5435. І останній, такий ніжний, мені дуже подобається, 5437. Звісно, я б хотіла всі зв'язати їх для себе, але <laughs> мені стільки не потрібно, поки що зберігаю, поки Opal не збирається виводити цю колекцію з продажу, але не хотілося б так ризикувати. Перше, що я хочу показати, і востаннє показую цей светр, це мій Lyon. Я його дов'язала, і ось такий в мене гарненький він вийшов. Далі я буду намагатися вставити якісь підйоми, але щось я не дружу зі штативом, і в мене, здається, вийшли не дуже гарні кадри. Але побачимо, може щось зможу вирізати. Що?
Що хочу про нього розказати? Хочу детальніше на нього звернути увагу, бо я дуже довольна, я давно його хотіла зв'язати, давно почала його в'язати і нарешті, нарешті я його закінчила. Так, перш за все, з чого він в'язався? Цей светр в'язаний з цих двох ниточок. Це Profilo Prisma 400 метрів на 100 грам, 85% меринос, 15% кашемір. Та Soriano, це 1500 метрів на 100 грам, 45% бебі альпака, 25% меринос і 30% ПА. Ці дві ниточки я купляла у Woolexpert. Якщо вам потрібно, я знаю, такого кольору вже немає, але є інші. По розходу. Цей светр в мене вийшов дуже-дуже маленький, дуже-дуже м'ягенький і легенький. Чого кажу маленький? Він в мене кроп. Я захотіла зробити таку довжину, але ширина, ну, це М-ка в мене. Вага. Вага в нього, якщо мені не брешуть ваги мої, бо, якщо чесно, я їм не дуже сильно довіряю, він десь 300 грамів, 290, може 300 грамів. Точно не можу сказати. По розходу. Точно не можу сказати. Ось цієї нитки в мене залишилось приблизно 150 грамів з 400. Тобто вив'язано 250. І Soriano в мене залишилось десь 20 грамів. Це не точно, бо я, якщо чесно, мої ваги щось дуже сильно погано працюють, потрібно замінити батарейку. Але плюс-мінус, ось ви бачите, що в мене вийшло, светр в 300 грамів. Звичайно, я дуже низького росту, тому він в мене такий недовгий і достатньо широкий. Бо я, хоч і не дуже висока, я достатньо широка. Тож ось такий в мене вийшов светр. Давайте по технічним деталям. З технічних деталей. Основне полотно я в'язала на спицях 4, і рукави, і тіло. У мене не змінюється, в принципі, щільність на маленьких колах і на великих. Далі, цю резинку я закривала на трійці замість 3,25, 3,5 за описом. І вона в мене вийшла достатньо гарно. Я це казала в минулому підключенні, але хочу повторитися. Рукави.
Я зробила трошки більше убавок, бо мені захотілося трошки їх завузити до кінця, і рукави в мене ось такі вийшли. Резинку я в'язала на спицях 2,75, бо я спробувала трійку і якось було дуже сильно розхлябано, тож я зробила отакі. Все закривала я італійським закриттям, і цю резинку, і резинки на рукавах, і ось таке в мене вийшло. Горловину я в'язала, перев'язала декілька разів, точніше не перев'язувала, я її перешивала. Може, навіть досі трохи видно, залишила ще з минулого разу. Я випрала її невірно, я вибрала її в негарному стані. Зараз покажу, як вона виглядала раніше. Ось так вона виглядала раніше. Я чомусь не звернула увагу, що дуже сильно ось тут тягнула петлі. Зараз я вже перезакрила, і це виглядає набагато краще. Я дуже-дуже сильно задоволена. Светр такий, знаєте, він прям базовий. Вже його носила декілька разів на вулицю. Він не кусається. Звичайно, дивлячись, яка температура, але я вдягала його на футболочку, і мені дуже сподобалося. Що хочу сказати в принципі, про цей виріб. Це гарний базовий светр з дуже легким описом, дуже простою конструкцією, але в той самий час цікавий. Я досі не впевнена, що мені подобається, як на мені сидить саме така конструкція, але мені подобається дуже цей колір і подобається, що в мене вийшло. Якщо я там трошки збавлю в об'ємі, то, звісно, він на мене сяде ще краще. Але це вже трошки попахує РХП, тоді давайте без цього. Живемо, як ми живемо, приймаємо такими, якими ми є. Тож, моя готова робота, нарешті, це четвертий і останній раз я вам показую її на каналі. Можливо, я колись в ній з'явлюсь на відео, але вона така тепла, така м'яка і всього 300 грамів. Це ж майже нічого. Дуже приємний светрик. Клас, задоволена на всі 100. До речі, ось такий джинсовий колір, він мій найулюбленіший. Тож, <laughs> в'яжіть Lyon, якщо ви хочете. Він дуже гарний. Що я хочу ще сказати? Опис Lyon я придбала на сайті Petite Knit. До речі, цей опис є на українській мові, тож якщо ви боїтеся починати в'язати, що ви не зрозумієте чогось складного на англійській мові, то не бійтеся, він є українською, можете собі завантажити, ну, придбати і завантажити, і в'язати І в'язати в задоволення. Єдине, що хочу сказати, цей опис не є складним, якщо ви досвідчена в'язальниця, нічого нового ви для себе не відкриєте. Але для мене це був перший досвід є саме такого японського діагонального плеча. Я ніколи з цим ще не працювала. І було це цікаво. Також перший раз я так оформила горловину. Мені, до речі, дуже подобається. Я бачила ще деякі светри у Petite Knit так оформлені, тож буду задивлятися. Мій відгук на цей светр супер клас, дуже подобається. Він дуже носибельний. Знаєте, це такий момент, коли ти можеш і вийти і в люди, і просто накинути його під курточку і сходити в магазин. Так, ось такий красунчик. Можливо, можна було не закривати так туго резинки тут і не робити останню убавку до 60 петель, а зробити трошки поширше рукави, хоча тоді в куртку було б незручно. Ні, все я зробила вірно, все подобається, все як зроблено, так воно і є. Він такий мій унікальний, з двічі перерозпущеною горловиною, але як є. Я наче й намагалася його відпарити тут, але нічого. Трошки він ще косить, вже не так сильно, але трошки косить. Так, ось така краса. Я задоволена на всі мільйон відсотків. І нове підключення. Я до вас з майже готовою роботою. Це шкарпетки. Давно в мене не було готових пар шкарпеток, я трошки за ними засумувала. І ось що ми маємо. Це, як я казала, я отримала цю пряжу на початку випуску. Це в мене Opal Van Gogh 5433. Я не можу сказати, як називається ця картина, але точно знаю, я гуглила нещодавно про Ван Гога, і ця картина Седлі знаходиться не в тому місці, де вона повинна знаходитися. Кому буде цікаво, розберіться детальніше, але не хочу навіть такі слова казати на своєму каналі. Тож, ми маємо майже завершену пару шкарпеток. Я сподіваюся, що сьогодні ввечері я її вже дов'яжу. І ось такі будуть шкарпетки. Я намагалась в'язати їх резинкою. І я зрозуміла, що навіть резинка перебиває це неймовірне забарвлення. Бо я прям закохана в ці кольори, вони такі прям осінні. Не знімала маркерочки, поки <laughs> не дов'язала другу. Мені потрібно виводити собі нову практику, бо зазвичай я отак от промаркерую все і прив'язую другу. Але все ж таки краще було б, якщо б я робила це поступово і один за одним. Але ось що ми маємо. Я дуже задоволена. Це стандартна для мене конструкція, це 15 рядів резинки 2х2. Я полюбляю більше, як виглядає резинка 2х2, тому використовую її найчастіше. Далі це 45 рядів пагамілку і моя улюблена французька п'ята.
Ось так гарно вона лягла у виріб, мені дуже подобається. Можливо, я трошки не так неоднаково натягнула її на блокатори, але коли дов'яжу, все буде краще. Ось. Що хочу ще сказати. З цією парочкою це все. І як тільки я завершу, почну в'язати наступну. Давайте про спиці. Останнім часом мені чомусь полюбляється в'язати саме бамбуковими спицями, навіть таку, шерстисту пряжу, як Opal, і я використовую в цьому проєкті, як і в минулому, в принципі, проєкті, свої сініти. У мене є ще один закритий набір, я зараз вам його покажу. Ледь-ледь знайшла. Ось мої улюблені бамбукові спиці. Це Seeknit Кашицу. Кашицу це їх колір, бо також є світлий бамбук, але я полюбляю саме темний, бо він оброблений, як я розумію, температурно і більш гладкий, і більш стійкіший. Це в мене набір з 5 шкарпеткових спиць, мого улюбленого розміру це 2,25 і улюбленої довжини 15 см. Спиці класні, до речі, бачите, яка велика упаковка і такі маленькі спиці. Я обожнюю ці спиці, вони зроблені, як бачите, в Японії. Ось. Тому я їх всіх можу вам рекомендувати. Але якщо ви раніше не працювали з бамбуком, або ви трошки необережні, то все ж таки краще обрати для себе чагу, бо їх в наборі 6 штук, і хоч одне право на помилку, бо тут їх 5, якщо я зламаю, то все. Мій набор буде не функціонувати. Саме тому я тримаю запасні. До речі, дуже сильно роздумую стосовно набору саме кругових спиць Seeknit. Вони зараз випустили нову лінійку. Я вже питалась в деяких магазинах, там задивлялась, але поки що ні. Хочу трошки, не знаю, прив'язати тим, що є, може назбирати кошти і купити собі цей набірчик. Тож, давайте покажу, що в мене є в планах стосовно другого моточку. І другий моточок — це в нас зебра. Хоч я казала раніше, що я почну з цієї зебри, але я вже зламала повністю голову, коли обдумувала, як зробити. Як минулу, так і цю, це буде пара на замовлення. І стосовно цієї маю я критерії. З критерій це рюша. Ось вона ускладнює мені життя, <laughs> якщо можна так сказати. Ну, не саме рюша, а колір цієї пряжі. Я думаю, це видно, але це не білий, це такий Грязно-молочний колір, може більш молочний, і це не чорний, він такий темно-сірий. На камері все ж таки це більш контрастно, але в житті це не прям black and white, це таке щось в помірних тонах, знаєте, натуральний. Натуральний білий, натуральний чорний. Так, вітанечка. Проходимо далі, проходимо. <laughs> Ось такі тони. І мені попросили зробити рюшу. Я дивилась, дивилась, ну, білий з ним, ну, не білий, ну, він, біла рюша буде дуже виглядати якось виразно, а цей колір буде на її фоні, ну, здаватися грязним. А цей колір на її фоні буде здаватися брудним. Не хочу. Чорну рюшу не гарно, сіра не пасує. Що я придумала? Я придумала зробити рюшу з мохеру. Це не моя розробка, тому <laughs> таке. Я вже це бачила на ютубі, багато хто це робить. В мене є мохер, я в'язала з нього шампань-кардиган, і в мене залишилось трошки тут. На такі деталі вистачить. Це в мене Super Kid Byredo, 1500 метрів на 100 грам, 70% кід мохеру, 5% мериносу, 25% ПА. Ось, я думаю, зв'язати його в декілька ниток, взяти і зробити. Бо, як ви бачите, що той, що той, він не білий, він такий молочний і з жовтим підтоном. Наче вони виглядають ідеально. І залишилось лише спробувати зробити рюшу. Стосовно рюш, у мене також багато для цих думок. У мене є книга, зараз вам її покажу. У мене є ось така книга «Секрети японських візерунків», і тут багато варіантів рюш, а саме 10. І тут у нас ось така величенька кількість рюш. Я вже в'язала оці листочки, я в захваті від них. І думаю, що б мені спробувати з мохеру. З мохеру не хотілося б ризикувати. Можливо, я зв'яжу щось більш класичне, без всяких там, типу, шишечок якось тут, або дуже сильно дірок, я боюсь, що це також не дуже добре ляже з мохером. Але подивимося. Єдиний мінус ось цих рюш – це те, що вони в'яжуться знизу до гори, тобто розширюються. Це трошки мені не підходить, бо тоді ось тут буде не такий еластичний край. Якщо в'язати стандартну рюшу, там, наприклад, набрати на 60 петель замість 60 120 і потім там їх поступово зменшувати. Я вже в'язала такі шкарпетки, зараз додам фотокартку, як виглядає рюша.
І як виглядає ось ці листочки. Мені здається, в мене є фотокартка. Чому я це кажу? В тих зелених, що я зв'язала з цими листочками, відчутне ось це з'єднання. Трошки незручно. Я боюсь, що мохер, він, в принципі, не дуже буде еластичним, він не є такою прям ниткою еластичною, тим паче, що він на поліамідній основі, тобто ніяке розтяжіння, ну, не потрібно бути. Бо мохер – це така цупка нитка, вона, ну, майже не тягнеться, вона більш така стабільна. А як в дві нитки, так тим паче. Ще буду думати. Я дов'яжу сьогодні, можливо, завтра, шкарпетки такі яскраві осінні, і почну в'язати ці. Почну в'язати свою зебру нарешті. Думаю, чесно кажучи, я ходжу і думаю про неї не те, щоб я відлинювала, прокрастинувала, а це прям дуже, дуже багато роздумів, як краще, щоб це було гарніше, бо хочеться зробити гарніші шкарпетки, ніж минулих разів, хочеться, щоб щось таке було новеньке, цікавеньке. Ну, типу, я використаю вже іншу п'яту, це буде не французька, це буде там, скоріш за все, стронг, щоб не поплили ці смужки. Також я хочу спробувати зробити ось такі часті смужки. І, можливо, я зроблю нерегулярною резинкою. Подивимося, як це буде виглядати, бо резинка псувала ось це забарвлення. Не думаю, що вона буде псувати зебру. В принципі, це все. Це все, що я планую зробити якомога швидше. Не розказую вам про свої довгі плани, бо це розказати плани, а потім самою з себе сміятися. Я дуже задоволена, що в мене вийшло на цьому тижні, на цих двох тижнях. Перепрошую, я мало в'язала, в мене було багато роботи, і ніяк-ніяк все це не вдавалося. Тому дякую всім за увагу, за ваш перегляд, всім гарного дня. Дякую вам за увагу.